Друзі, добрий вечір. Відбувається, по суті, те, що ми з вами прогнозували, те, про що ми говорили влітку. Сьогодні у відповідь на успіхи Збройних сил України на фронті Росія ухвалила рішення бити по критичній інфраструктурі України. Але наразі це було своєрідне попередження. Були нанесені ракетні удари, частину ракет збили системи ППО, частини влучили, зокрема, у Харківській області по критичній інфраструктурі. Зникло світло в частині Харківської області, в Харкові, частини Дніпропетровської, Полтавської, в певній мірі Запорізької областей, умовно кажучи, на лівому березі Дніпра. Що робить Росія? Вона передає сигнал, що, умовно кажучи, сідайте за стіл переговорів, або ми з настанням холодів будемо стабільно бити по критичній інфраструктурі України. Це енергетичний шантаж. Фактично так діють держави, які визнають, що вони не можуть виграти війну звичайними методами. Що важливо розуміти? По-перше, населенню потрібно про всяк випадок запастися, я про це говорив, все ж таки генераторами або павербанками, максимально інверторами, всіма джерелами, можливо, сонячними батареями, в кого є можливість, щоб мати альтернативні джерела енергії на той час, поки енергетики не ліквідують аварії. Тому що такі речі Росія може робити не один раз. Зрозуміло, що на перемовини з ними йти не можна, в армії точно не зрозуміють, якщо після такого шантажу влада піде на перемовини. Фактично зараз потрібно виконувати завдання по звільненню України і по різного роду симетричним діям у відповідь проти ворога. Але готуватися потрібно, і генератори також потрібні і армії. Мовно кажучи, для того, щоб вільно себе почувала, зокрема, аеророзвідка. І не тільки генератори. Але це вже деталі. Потрібно боротися, потрібно готуватися до різних сценаріїв. Весь цей шантаж може бути прогнозованим. Не розслабляємось. Ми в будь-якому разі переможемо. Ми переможемо з тимчасовими перебоями світла, ми переможемо без газу, ми переможемо Росію в будь-якому випадку, бо ми сильніші, ми українці і слава Україні! У них немає шансів. Ми все своє повернемо і ворога здолаємо. Україна понад усе. Слава Україні!